Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску Українська прем'єр-ліга. Розглянемо результати зіграних матчів 15-го туру, турнірну таблицю, список бомбардирів. Також подивимось на розклад матчів 16-го туру. У п'ятницю був зіграний один матч. Зоря перемогла Карпати 1-0. У суботу було зіграно три матчі. ЛНЗ Черкаси перемогли Оболонь 3-0. Колос та Шахтар зіграли в нічию 0-0. Динамо перемогло Кудрівку 2-1. У неділю 7 грудня пройшли три матчі. Кривбас вдома переміг Олександрію 3-0. Матч «Металіст 1925 Верес», який проходив у Житомирі, було зупинено на 19-й хвилині через те, що на стадіоні зникло світло. Офіційно матч перенесено і швидше за все, що на наступний рік. У третьому матчі неділі Рух вдома переміг Полісся 1-0. Заключний матч туру пройде у понеділок, 8 грудня, Полтава прийме Епіцентр. Перше місце у таблиці займає ЛНЗ Черкаси 32 очка. Шахтар на другому місці також 32 очка. Полісся на третьому місці 27 очок. У зоні вибування через матчі плей-офф перебувають Кудрівка 14 очок та Епіцентр 11 очок. У зоні прямого вильоту в першу лігу України перебувають Олександрія 10 очок та Полтава 9 очок. Найкращі бомбардири – це Обах з ЛНЗ Черкаси, Будківський із Зорі та Климчук із Колоса. Вони забили по 7 голів. 16-й тур розпочнеться у п'ятницю, 12 грудня, і пройде у 3 дня. Не пропускайте результати на нашому каналі.